Ми всі так прагнемо розширення. Нам хочеться побільше грошей, побільше любові, побільше здоров'я в усіх сферах. Ми хочемо більше, ширше, яскравіше, ще, ще. І ось у нас є ось ця частина нас, яка хоче більше, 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 але в той самий час всередині нас є частина, яка начебто така заморозилася, тупить, гальмує і незрозуміло, чому ж у нас так не відбувається того самого досягнення цілей, досягнення мрій. Всі ж вони такі світлі, прекрасні. Чому ж вони так гальмують? Чому ж? Що такого відбувається зараз, що це розширення, воно буксує? Я вам хочу розказати те, що дуже надихнуло мене і дуже мені допомагає, принаймні зараз, ось в цей період, на листопад 2025 року, але я думаю, що це знання буде актуально ще принаймні 10-20 років вперед, так як несеться така швидкість розвитку у нас. Я з вами хочу поділитися знаннями, які вам дуже багато чого пояснять, і ви зрозумієте, як реально зараз отримати те розширення, до якого ви так йдете, так старанно йдете. Отже, перш за все, давайте так швидко по ділу, без води, як ви любите. Отже, давайте з вами уявимо, що я вже малесенький спойлер вам зробила, але дивіться, так, це природньо. Наша душа, вона реально прагне розширення, вона реально прагне розвитку. Але окрім душі, у нас є там ще енергетичне тіло, фізичне тіло, у нас є наша там нервова система, у нас є наше вище я, у нас є наші думки і так далі. У нас є стільки, стільки таких ось різних наших частин. І давайте уявимо, що ось це все, ось цей прекрасний папір, так, білий, чистий, це все ви. І всередині вас є різні ваші частини. Є розум, так? Ось він є такий чувак у вас, розум. У вас є енергетичне тіло. Воно там в мене таке ось енергетичне тіло. Ось прекрасне, чарівне, сяйво, енергетичне тіло. У вас є фізичне тіло, так? У вас є вище я, у вас там є ще якісь рівні вашого існування, не буду зараз просто цим навантажувати. Ось це все, це все ви. Ось це все ваша команда. Розумієте? Ось це ваша команда. Ви рухаєтесь не однією якоюсь частиною, ви розширюєтесь не однією якоюсь частиною, а всіма цими частинами. І коли всередині вас якась частина не встигає, то вся інша група буде рухатись в темпі самого повільного учасника. Хто ходить в походи, всі, ось це просто правило походників. Група завжди є в темпі самого повільного. І це нормально. Нема такого, що о, плететься там, ось це гальмує, бляха, нафіг ми його взяли. Ні. В нормальному, ось в культурі походників у них є таке, що все нормально, значить так і є, значить темп нашої команди, він ось такий. І зараз це прекрасно. І коли ми уповільнюємося, бо там уповільнюється якась частина нас, то походники такі, так, давайте споглядаємо, ось у нас гори, ось тут у нас привал, ось тут у нас чайочок, ось тут у нас пісні з гітарами. Так само ось я, як досвідчена ведуча терапевтичних груп, я можу це підтвердити на власному досвіді, бо так буває, що коли ведеш групу, є один чи там два учасники, хто рухаються повільніше, ніж інші. Ось їм якось, їм треба підбирати темп вправ, їм треба підбирати темп розвитку і так далі. Вони всього-навсього, ось такі повільні учасники груп, вони всього-навсього збалансовують. Вони збалансовують всю систему. Один повільний учасник всієї групи завжди несе на собі таку потужну місію, ви собі навіть не уявляєте. Він реально гармонізує все. За рахунок того, що одна частина якась начебто гальмує, вона насправді не дає перегрітися всій системі. І коли всередині вас, наприклад, душа така, понеслись, квантовий перехід, ехея, ось таким ось чином, наприклад, у вас є в той же самий момент тіло, яке каже, ха-ха, клас, квантовий перехід, ось ці всі високі твої вібрації, ось всі ці твої ретроградні Меркурії, Урани, Сатурни, зірки, бляха, що там ще ти мені придумала, клас, але щось мені тяжкувато. Але мені треба зупинитися, але мені треба побільше попити водички, потупити, полежати, скрутитися в ембріончика, залізти на ручки, бо я перегріваюся, бо в мене вже все болить, голова болить, ніженьки болять, рученьки болять, мені треба стоп, пауза.
І тоді дивіться, що відбувається. Якщо ви будете йти за ось цією частиною, я по собі знаю, я зараз так хочу набрати швидкість, більше, більше, більше людей, більшої кількості нести свої знання, більше, більше мені хочеться, але всередині мене я відчуваю, що є частина, яка не встигає, яка відповідає ось за це гальмування, ось за це уповільнення, задля того, щоб я просто не перегоріла. І слава Богу, що я це вчасно відчуваю, я зупиняюсь і я починаю робити всякі практики допоміжні на уповільнення, на розширення в уповільненні, на паузи, на ось опинення в тут та зараз. Я допомагаю всій своїй команді, бо я йду не одна. Зі мною вся моя зоряна команда, зі мною моя духовна команда, зі мною моя фізична команда. І я маю зберегти на нашому прекрасному шляху пригод всі свої частини. Тому я зараз уповільнююсь. І розширення, насправді, ось коли ви йдете за повільною своєю частиною, і вона вам каже «стоп, пауза», ви робите паузу, магічним чином так відбувається, що саме в той момент, коли ви відчули, що треба зробити для гармонізації вашої команди, і починається теж розширення. Бо коли ви тиснете на газ, а у вас затиснут ручник, розумієте, просто буде стиратися колеса, буде перегріватися мотор, буде великий вибух. Ось що я вам хотіла донести. Ці прекрасні знання, це я вам так тезисно, ці прекрасні знання, а я ще розказую на своєму телеграм-каналі. І ще я веду, супроводжую індивідуально чи в груповому процесі. До речі, ось з наступного місяця у мене йде набір, а на наступний груповий процес, там, де щодня учасники отримують підтримку. Я їх супроводжую по всім питанням. Раз на тиждень ми зустрічаємося на глибинну таку трансформаційну зустріч. Наша група називається «Боже, ми вільні», і ми там творимо чудеса, ми там підіймаємо рівень своєї енергії, ми там відкриваємо, створюємо нові знання, ми створюємо там новий світ. Тож обов'язково доєднуйтесь до мого простору, йдіть за своїм темпом, йдіть за загальним темпом всієї вашої команди. Несіть світло і буде вам щастя. З вами була Катерина Штефан. Пока-пока.